За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину першого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Українські військові успішно відбили атаку військ РФ на схід від села Берестове Куп'янського району. Також росіяни завдали авіаударів по селах Дружелюбівка Борівської громади та Уди Золочівської громади. Про це повідомив Генштаб Зе Се У. Внаслідок атаки Харкова дронами «Шахед» в ніч на перше серпня частково зруйновано училище та пошкоджений спортивний об'єкт. шістдесятитрирічний охоронець спортзакладу дістав поранень, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Чим ближче до місця влучання, тим більше у ворога шансів на успіх, так речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, чому не вдалося збити всі п'ять дронів, якими РФ атакувала Харків. У Харківській області цьогоріч за кошти з Держфонду ліквідації наслідків збройної агресії планують відновлювати два навчальні заклади та сім закладів охорони здоров'я, повідомили в прес-службі обласної військової адміністрації. першого серпня відзначається Всесвітній день боротьби із раком легень.